Усім привіт! У цьому відео я вам покажу топ новорічних функцій вашого смартфону Samsung. Але перед цим не забудьте підписатися на канал, щоб дізнаватися більше цікавого. Більшість цих функцій буде працювати і на інших телефонах на Android. Перша функція — це новорічні теми. Для того, щоб їх відкрити, потрібно зайти до налаштувань, вибрати пункт теми. Відкриється застосунок Galaxy Theme. І тут можна вибрати любі новорічні теми, які є платними, а також можна зайти в розділ «Найкраще», вибрати всі і вибрати безкоштовні. Буде сортування тільки по безкоштовним темам. Тут дуже багато цікавих новорічних варіантів. Друга топова функція — це налаштування екрану блокування та Always on Display. Для цього потрібно зайти у налаштування, вибрати екран блокування і тут вибрати Always on Display. Вмикаємо показати заставку екрану блокування або вимикаємо. Також можна налаштувати відображення по часу. Далі заходимо у застосунок Good Lock. Тут вибираємо Clock Face, вибираємо екран блокування. Після чого можна вибрати будь-який варіант, який подобається з уже заготовлених, а також можна натиснути плюс і створити свій варіант. Можна вибрати якісь готові цікаві варіанти шрифтів, а також можна натиснути ще раз плюс і вибрати будь-який варіант, який подобається, налаштувати навіть гіф-анімацію або своє якесь зображення. Третя цікава новорічна функція — це віджит на головному екрані. Затискаємо пальцем в вільному місці, вибираємо віджити та обираємо пункт календар. Тут вибираємо ось такий, наприклад, варіант або перший. Додати. Тепер натискаємо на сам віджит, вибираємо новий рік. Воно буде показувати відлік часу або буде показувати, що це сьогодні. Далі можна вибрати стандартне зображення або своє якесь, вимкнути або вимкнути взагалі фон і налаштувати різні цікаві форми саме цього віджиту. І остання крута новорічна функція — це нічний режим у камері. Заходимо в камеру, переходимо більше та вибираємо ніч. Натискаємо кнопку зйомки. Вичікуємо, поки зробиться кадр, і бачимо, що у нас вийшов максимально деталізований та яскравий кадр. Видно добре ялинку та новорічні вогні.